Друге вересня на календарі і шістнадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Мої вітання. На війні з російськими окупантами загинув захисник, житель села Риковичі Павлівської громади, сорокадев'ятирічний Іван Баришев. Чоловік до останнього подиху був вірний військовій присязі, мужньо загинув під час ворожого обстрілу. Поліг Іван Баришев тридцять першого серпня поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. Про прибуття скорботного кортежу з тілом героя, дату та місце поховання повідомимо згодом. У Шацьку громаду на щиті повернувся наш мужній воїн Олександр Цюпяшук, який загинув на Херсонщині, боронячи Україну від ворога-рашиста. В обідню пору траурний кортеж прибув до Шацька. В селищному сквері відбулася громадська панахида і в Свято-Михайлівському храмі чин відспівування. Сьогодні на Volyn до рідного дому в селище Маневичі повернувся полеглий захисник Володимир Михайлов. Після відспівування у місцевому храмі кортеж із тілом загиблого попрямував до місця вічного спочинку героя. Нагадаємо, свій життєвий шлях стрілець спеціалізованого підрозділу «Шквал» Володимир Михайлов завершив у Куп'янську. У свято-Різдво Богородичному храмі села Мала Глуша духовенство звершило чин відспівування захисника України Леоніда Павлючика. Поховали героя на місцевому кладовищі. Нагадаємо, життя бійця трагічно обірвалося у бою з окупантом двадцять восьмого серпня цього року в Донецькій області. Жителі Вишнівської громади зібралися, щоб віддати останню шану загиблому військовослужбовцю Василю Забокрицькому. Сотні людей прийшли висловити скорботу та підтримку родині. Василь Забокрицький був прикладом справжнього патріота, який, не вагаючись, пішов на війну заради захисту своєї країни. Після прощання у місцевому храмі військовослужбовця поховали на кладовищі у рідному селі, де зібралися його близькі, друзі, односельчани та небайдужі жителі громади. Пам'ять про Василя Забокрицького назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав і цінував. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині, жителя села Липини Підгайцівської громади Андрія Сака. Воїн поліг двадцять четвертого серпня у День Незалежності України. Чоловік до останнього подиху був вірний військовій присязі, мужньо загинув під час ворожого обстрілу. Про прибуття скорботного кортежу з тілом героя, дату та місце поховання повідомимо згодом.
На війні з російськими окупантами обірвалося життя воїна сто першої бригади територіальної оборони, жителя селища Люблинець тридцятидворічного Віктора Павлюка. Кортеж із тілом героя прибув сьогодні. У вівторок, третього вересня, відбудеться чин похорону. Свій вічний спочинок герой знайде на алеї слави місцевого кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять усім полеглим захисникам. У селі Великий Омеляник Луцького району у ставку на території приватного домогосподарства знайшли тіло чоловіка поважного віку. Попередньо слідів насильницької смерті не виявили.
Близькі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, мешканця цього домогосподарства. Тіло було на поверхні води. Зателефонували на лінію сто один. За викликом, відповідно, об одинадцятій шістнадцять до місця події спрямували чергову варту групи рятувальних робіт. Наші працівники у так званих костюмах рятувальника для холодної води зайшли у водойму. Тіло було за кілька метрів від берега. Ось, і, власне, вилучили тіло із води. Завершені були роботи близько дванадцятої години.
Повторна пожежа на одній і тій самій вулиці за місяць. У Нововолинську на вулиці Заводській горіла господарська споруда. На щастя, обійшлося без жертв.
За викликом до місця події направили рятувальників двох відділень. З'ясувалося, що горить покрівля, вогонь перекинувся на речі, які були господарського вжитку, і садовий інструмент, які були, власне, у цій будівлі. Гасіння пожежі тривало більше години. О дев'ятнадцятій нуль дві горіння було ліквідоване. За попередніми даними, до пожежі призвела необережність під час куріння.
У Нововолинську не розминулось два автомобілі. Медики швидкої надавали допомогу трьом потерпілим, серед яких діти. Втім, надалі після огляду у медзаклад їх не госпіталізували. На винуватця аварії поліцейські склали адміністративний протокол.
Було троє постраждалих, з них двоє дітей по шість років, і ще одна доросла особа. Двоє дітей доставлено в Нововолинську центральну міську лікарню. В одної дитини підозра на закриту черепно-мозгову травму, іншої дитини гостра реакція на стрес.
У селі Білин, що на Ковельщині, мотоцикліст не впорався з керуванням і злетів у кювет. Із травмами його госпіталізували до медзакладу.
О одинадцятій п'ятдесят шість надійшло звернення з приводу Д Т П в селі Білин Ковельського району. В результаті постраждалий чоловік близько двадцяти років з закритим переломом лівої стопи та забоєм правого коліна та правої стопи доставлено в Ковельське М Т М О.
Сьогодні в Україні свято першого дзвоника. Цьогоріч школи Луцька відзначали перше вересня по-різному. Хтось не відходив від старих традицій та влаштував класичну лінійку, хтось почав перший навчальний день відразу з першого уроку, а хтось проводив урочистості у скромному форматі. Саме так розпочали навчальний рік і у Луцькому ліцеї номер чотири імені Модеста Левицького. Обмежилося святкування лише першокласниками та одинадцятикласниками. Підтримати учнів у такий важливий день прийшли рідні та друзі. Після щирих привітань від директора у стінах Луцького ліцею номер чотири пролунав перший дзвоник. Новий життєвий період розпочався ще в минулому році школярів, а нині вже студентів. Сьогодні на театральному майдані міста відбулася урочиста посвята першокурсників Луцького національного технічного університету. Ця подія стала справжнім святом для студентів-першачків та викладачів.
Ви ті, та молодь, яка вселяє надію в нашій Україні. Чому? Через те, що ви обрали український заклад вищої освіти. Наш університет – це університет патріотичний, університет, який трансформується незалежно від викликів, від зовнішніх негативних впливів. І ви стаєте частиною нашої родини, нашої родини Луцького національного технічного університету. В нас діє одне правило, можливо, наші науково-педагогічні працівники, тобто наші доценти, професори ще не знають, але якщо вам буде нудно, скучно на парах, ви піднімаєте руку і кажете: ні, нудно, скучно, давайте щось інше.
І скажете, ректор це нам дозволив. Домовились?
Сьогодні дуже важливий день. День, коли ви стали на стежку нової вищої освіти. Сьогодні в цей день найперше треба подякувати Збройним силам України, тому що, завдячуючи їм, ми сьогодні можемо збиратися. Ви сьогодні і протягом навчального року зможете вчитись. Цінуйте те, що ви сьогодні маєте. Пам'ятайте, яку жертву віддають щоденно наші воїни заради того, щоб ви, щоб ви навчалися. Викладачам, звичайно, наснаги в нелегкій справі, тому що у вас прийшли студенти вперше, вони різні. Поки вони будуть вивчати вас, ви їх, пройде певний час. Але я вірю в те, що це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Посвята студентів – це символічний початок нового етапу в житті кожного першокурсника. Крок у майбутнє, сповнений нових знань, знайомств і можливостей.
У мене була можливість поїхати за кордон, але для мене є також дуже важливим залишатися вдома в Україні.
Я очікую, що рік буде без тривог, що війна не завадить нашому навчанню і що війна чим швидше закінчиться.
Далі ми розповімо історію, що шокує сина, який хворіє з дитинства та має проблеми з психікою, кілька днів розшукували згорьовані батьки. Пізніше дізналися, його тримали в Те Це Ка. Чим все завершилося та в якому стані сьогодні чоловік? Дивіться далі.
Подружжя із Милушина під Луцьком чотири дні розшукували зниклого сина, у котрого перша група інвалідності та проблеми із психікою. Батько каже, що обходив всі навколишні поля та села і оббивав пороги Те Це Ка. Показують документи, що суд давним-давно визнав сина недієздатним. Батьки підозрюють, що його забрали в Те Це Ка.
Я розумію, що війна. Я розумію, що треба, щоб діти воювали. Я розумію все. Ну, викрадати хворих дітей, слухайте, ну ви мені вибачте. Ні, можна, можна приїхати додому, можна вияснити, хвора твоя дитина чи не хвора.
Володимир Грицик пригадує, що того дня, тринадцятого серпня, повертався додому і побачив, як син їде вулицею на велосипеді.
Приїжджаю до жінки, яка немає, я покрутився, їду шукати, немає, канув. А і не велосипеда, і не його. І десь ніхто не бачив, той момент, там що вони робив, як його взяли, да й повезли. А тут сусід теж там був. Його вечором відпустили, да, тринадцятого?
Да, ввечері тринадцятого якраз.
Він каже, на що бачив, що солдат, солдат вів ремнем прив'язаний за рукою. Викрадення. чотирнадцятого поїхав в міліцію, міліція як міліція. Куди ви спішите, куди ви спішите, хлопчику, я черевики не шукаю, я дитину шукаю. Ну. Він же двадцять один рік в мене хворий. Він замкнеться, не говорить зовсім.
А вони тако холодком послухали, послухали, трохи нічого не писали. Вже п'ятнадцятого я приїхав, вже почали щось там писати. Пишуть і бумаги.
Далі батьки стали шукати сина по центрах комплектування.
Адвокат підключився до тієї справи. Зозвониться з тим хлопцем, що там той якісь юристи сиділи. Каже, да, по описанню, бо він як замкнувся, він як безіменний, там я й толкував, там Т Ц К, я в Ківерцях обходив, там все обшукав, він в медкомісії там був, думаю, туди завезли. Не знайшов його там. Вернувся сюди, вже з міліцію туди поїхав, цей ще сусід так підтвердив, погналися. Приганяюся, а потім ті хлопці созвоняться, кажуть, що їх десь, може, з півгодини трьох таких похожих вивели. Я описав, в чому він вдітий, козирок зелений, рубашка світла. Я був там такий сидіка два дні в ку- в куткові забився. І от як ми приїхали з міліціонерів, батька не пускають нікуди. Тільки, да, ні, тільки міліціонерів.
В Т Ц К не пускають вас?
Я тремно.
То в якому він Т Ц К був? Аж на п'ятий день в суботу, розказує Володимир Грицик, знайомий розвозив продукти у магазини і побачив їхнього сина біля Теремнівських ставків у Луцьку.
Мій підходить, каже, я поможу, я поможу. А ти почув голос, щось. Гукнув Юра, ти обернувся. Бачив, що мій, то ж знає його, то ж з одного села. Він його за руку в кабіну всередину посадили і привезли в хату. А наша міліція віддихає.
Ніч, середа ніч, четвер ніч, п'ятниця ніч. Як можна знайти дитину? О, а це ж е, навіть одна жіночка там, Галя її звати, кажуть, вона в той момент виходила на вулицю і бачила, як вони брали когось, але вона не зрозуміла кого.
Тепер Юрій злякано ховається у хату.
Розкаже, де ти був.
Куди тебе де щось питають? Ходи сюди.
Ходи. Ну, він, він не піде, він, він переляканий такий.
Ну, він переляканий такий.
Ой, Боже.
Ви зрозумієте, що він.
То зараз щось говорить, то замкнувся в капець.
То він вже зараз починає говорити.
Лише згодом починає трішки спілкуватися. То, каже, в лісі був, і тут же інше говорить.
Де ти спав, де ти їв, хто тебе кормив?
Луцьку там можна сам, не їв.
А як ви опинилися в Луцьку?
Хтось підвіз, може, ні?
Підвіз хтось мене.
А хто вас підвіз? Знаєте? Один із односельчан розказує, що бачив Юрія у Волинському Т Ц К.
Бачив Т Ц К в Теремно. Я був з військовим, і він був з військовим. Але я його бачив зі спини. Думаю, що він тут робить, у нього ж перша група.
Тобто сумнівів у вас немає, що в Т Ц К був саме Юрій Грицик?
Так, немає сумнівів, як я можу не пізнати людину, з якою прожив все життя.
Інший чоловік теж стверджує, що бачив Юрія в Т Ц К.
Дуже худорлявий, скручений калачиком він лежав, він абсолютно нічого не, не говорив. До нього пробували говорити, він просто ну, лежав, мовчав, на контакт не йшов, по, по людині було видно, що дійсно йому там погано, сходив під себе. Почали кричати, охоронці підбігати, і Я підійшов теж, що, що робиться, подивитися. А вони ще, ну, не розуміючи взагалі, що відбувається, ще його принижили. Тобто, ти що там якесь? Чому, тому що ти не міг попроситися в туалет?
Співробітники Т Ц К?
Та, та, Т Ц К і там охоронці в, в переміжку. І його просто взяли і там, ну, винесли. З тих пір я його не бачив. Елементарно зв'язатися з родичами. Ну, я не знаю, якими там нелюдами треба бути, щоб таке, ну, зробити. З інвалідом першої групи.
Ляканий.
Спілкувалася така Уляна в військовій формі, хто там юрист, хто вона така, не знаю.
Угу.
Там виходила, обіцяла, мені до мене прибігала, вона завірала, що буде все добре, знайдеться, знайдеться. Ну не сказала сто процентів, що він там є. Ну я ж, ну куди? Я вже зрозумів, що нема куди уходити, тільки тут стояти. Вивели хлопця.
Вивели хлопця.
А я кажу, то ще мого виведіть? А мого ні. А мій на другий день знайшовся під ставками. Вдома привезли, починаю роздягати рубашку, під ним, на ньому вже військова така футболка.
Оцю футболочку хто тобі дав? Хто тобі надів? В воєнкоматі?
Ну,
То ти в лісі був чи де ти був? Ти в воєнкоматі.
То ти в воєнкоматі був, так? Да?
ну, в воєнкоматі там якось був.
То, то хто тобі
То хто тебе де завів?
З міліції, міліція привезла додому, туди завезла, потім по...
завіз? Дядько якийсь?
приїхав, приїхав додому.
Аби прояснити ситуацію, ми зателефонували у прес-службу Волинського Т Ц К. Там слухавку не взяли. В поліції ж, вочевидь, думають, що ж їм далі робити із цією справою.
Відомості були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з приміткою «Безвісти зниклий». сімнадцятого серпня чоловіка розшукали, його доставили додому. Наразі у справі триває слідство, встановлюються усі обставини і вже далі буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
А от хто ж то розшукав чоловіка і привіз батькам, в поліції не уточнюють. Ну а люди кажуть, розуміють, що в країні війна, потрібно мобілізувати чоловіків на захист держави, але не такими методами. Людям боляче від ставлення до них у центрах комплектування. Як то кажуть, все ж прописано у законі. Якщо людина інвалід, це можна швидко з'ясувати. Якщо так званий ухилянт, для таких чоловіків теж є законні методи впливу. Олена Лищук, Неля Прокопчук із села Милушин для новин на часі.
На посту Ягодин волинські митники виявили і вилучили шістдесят мобільних телефонів марки «Кулпад». Техніку намагався вести без декларування водій рейсового автобуса Варшава-Тернопіль. Чоловік спробував уникнути сплати митних платежів, заховавши телефони у дешеву господарську сумку серед валіз пасажирів, сподіваючись на поверхневий огляд багажного відділення. Однак митний огляд був ретельним і правопорушення виявили. На водія склали протокол про порушення митних правил. Нагадаємо, недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України, передбачає штраф у розмірі тридцять відсотків від їх вартості. На яку суму чоловік незаконно хотів провести телефонів, наразі встановлюють.
На лаві підсудних волинянин, якого обвинувачують у збуті наркотиків. Піймали горе наркоділка на гарячому. При собі мав декілька поліетиленових пакетів з порошкоподібною речовиною, як виявилось пізніше, амфетаміном.
Умисно діючи з корисних мотивів за грошові кошти в сумі півтори тисячі гривень незаконно збув пакетні дані змінені три поліетиленові пакети з вмістом порошкоподібної речовини, якої обмежено амфетамін. Того ж дня близько одинадцятої години дванадцять хвилин, вже перебуваючи на території села Дачне, придбав два поліетиленові зіп-пакети з вмістом порошкоподібної речовини, яка містить у складі психотропної речовини амфетамін. Близько одинадцятої години вісімнадцять хвилин в ході проведення закупки збув тому ж ще два поліетиленові зіп-пакети з вмістом порошкоподібної речовини.
Чоловік свою провину визнає повністю, каже, не мав на меті збагатитись, просить суд суворо не карати.
Чесно сказати, це не то, що не так, якби там центр що збагачення. Ну, просто по просьбі десь все.
Зрозуміло. Які ви кошти отримували за дані речі?
Невеликий там.
Скажіть, будь ласка, ну, мені як прокурору суду, ваше ставлення до вчиненого?
Винуватий, понятно. Просто не думаю, чи так от вийшло.
Чоловік раніше не судимий та вчинив подібний злочин вперше, головуюча у справі винесла вирок рік умовного терміну. Не бачили ремонту вже близько тридцяти років. Жителі Вараської громади вже який рік поспіль бідкаються щодо стану доріг у селах. Розповідають, що дійшло навіть до того, що й місцевий автобус відмовився курсувати. Що на це каже місцева влада та обласна адміністрація Рівного, дивіться далі у сюжеті.
Яма на ямі, що й не оминути. Проїхати тут і не поламати авто майже неможливо. чотирнадцять кілометрів дороги від села Городок до села Рудка на Рівненщині виглядають так. Зі слів місцевих жителів, ремонту ця дорога не бачила вже близько тридцяти років.
Дороги у нас немає вже багато років. Хоча ця дорога державного значення і вона з'єднує Volyn і Рівненську область, але ж ми чуємо одні обіцянки, все колись-колись.
От, люди тут живуть такі само, як і в Києві, і в Рівному, але ж чогось до нас цивілізація не доходить.
Про те, що тут колись був асфальт, уже нічого не нагадує. Усе в глибоких ямах та вирвах. Люди бідкаються. Викликати екстрені служби – величезна проблема.
Діти, наприклад, хворіють, дозвонитися до скори, що приїхала, забрала, це нереально. Проще нам забратися, їхати, завести. Це дуже важко. Не знаємо, до кого далі звертатися. Самі бачите, ями кругом, і це тільки саме менші ями.
І така катастрофічна дорога веде від села Городок і аж до Білого озера. Варто зауважити, що саме це озеро є улюбленим місцем відпочинку багатьох людей з різних міст.
Страшно, дорога дуже-дуже страшна, в такому вже аварійному стані, що просто неможливо вже далі.
Проте ремонтувати її поки не поспішають. Давно тутешнім шляхом не курсує і автобус.
Немає навіть автобуса, який ходить з Городка до Озирець. От вже багато років люди пішки йдуть декілька кілометрів, погода не погода, вони йдуть. От, і старі люди, якщо немає, допустимо, машини, то як йому, як йому добратися взагалі? Що йому робити?
А тим часом в департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської О В А, на балансі якого стоїть ця дорога, розводять руками. Мовляв, грошей нема, бо усе спрямовують на оборону держави.
Автодорога загального користування місцевого значення Городок-Рудка має протяжність сімнадцять цілих дві десятих кілометри і знаходиться на балансі Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ремонтні роботи на вказаній ділянці не проводилися. Звернення від громадян стосовно її ремонту не надходили. У зв'язку із спрямуванням коштів дорожнього фонду на потреби оборони, виконання робіт по ремонту вказаної автодороги можливе лише при співфінансуванні місцевої територіальної громади.
Про те, що обласна адміністрація готова співфінансувати у Вараській громаді, вперше почули від журналістки. Тішаться і запевняють, до такої співпраці готові.
Ми б цю пропозицію розглянули б, але від них до нас не надходило пропозицій щодо виділення на співфінансування. І враховуючи, що в нас є військова адміністрація введена, яка сьогодні розподіляє кошти, ми б до них звернулися з листом щодо виділення коштів на співфінансування.
Невимовно радіють таким новинам і люди села Городок. А щоб справа просувалася швидше, писатимуть лист звернення і від себе. Анна Рарух для новин на часі.
І до новин спорту. Чи буває хокей без льоду? У Луцьку відбувся турнір з флорболу. Замість ковзанок звичайне спортивне взуття, а замість шайби – пластиковий м'яч. Як проходив турнір, далі у сюжеті.
В останній день літа у Луцьку відбувся турнір з флорболу, різновиду хокею з м'ячом. Замість льоду – тверде покриття спортзалу. У ці нелегкі для України часи спорт потребує підтримки, особливо, коли загартовує та об'єднує дітей та молодь.
Сьогодні у нашому місті проходить відкритий турнір Луцька з флорболу Луцьк Open двадцять двадцять чотири. Щиро радіємо, що на сьогоднішній день маємо можливість розвивати та популяризувати такий вид спорту.
Volyn представили дві команди з Рожища та Луцьку. Команди складали п'ять на п'ять та три на три. Все за прикладом чемпіонату світу з флорболу.
Е, На цьому турнірі е, у нас дві вікові критерії є. Це діти до дванадцяти років та старша категорія, це від шістнадцяти років і вище.
Найкращими серед дітей вікової категорії дванадцять років виявились гості клуб «Альянс» з Тернополя. Волиняни зайняли друге місце.
Тут є команди е, з Київської області, з Волинської області, з Тернопільської та Львівської області. Вони приїхали до нас пограти е, сьогодні. Сьогодні у нас один день турніру і с- незабаром у нас буде фінал. Будемо грати. Луцька команда вийшла в фінал та львівська. Тому будемо разом грати, вболівати, дивитися.
Перед початком фінальної гри своєї команди емоціями ділиться Дмитро. Хлопець розповів, що з флорболом познайомився дев'ять років тому у таборі.
Думаю, дивна надто гра. Але прийшов, попробував, приїхав в Луцьк, не грав. Скажу чесно, не ходив, не займався нічого. А потім, думаю, вільний вечір піду схожу. Як пішов до цих пір тепер. Незабаром ми їдемо у Францію з збірною Україною грати так. Ось і кожного разу не хочеться, не хочеться грати, а коли є якісь такі виклики, то воно по-особливому, так знаєте, коли ти розумієш, що ти в збірній, коли ти є якісь нові вершини, до чого рухатись, тому є бажання тренуватись.
В категорії «Мен» команда з Луцька змагалась із багаторазовими чемпіонами України зі Львова доволі напружено. Гра завершилась з рахунком п'ять п'ять. Після пенальті перемогу здобув луцький «Айсберг».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно підтримує спортивні заходи у нашому місті. Зокрема, даний захід ми підтримали нагородною атрибутикою.
Ну і, звісно, кращим воротарем визнано Михайла, який не дозволив м'ячу суперників потрапити у ворота.
Дуже круті емоції, дуже так переповняє все.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі це всі новини. Більше дивіться вже о вісімнадцятій сорок п'ять. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Побачимось.